Доброго дня! Сьогодні в C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглядаємо, як забудовнику відфільтрувати, відсортувати звернення, тобто дані потенційних клієнтів, отримані від агенцій з нерухомості. Зараз ми бачимо, що на воронці продажу демонструються різні клієнти, це і з каналу Facebook, і з каналу Агент, і з платного каналу реклами. Якщо ми бажаємо за певної причини відсортувати звернення саме від агенції, тобто відібрати саме ці звернення, для цього використовується стандартний функціонал фільтр за агенціями. Цей фільтр знаходиться в вкладці «Ще фільтри». Зараз я демонструю цю кнопку «Ще фільтри», виділяю її синім кольором. Коли ми натискаємо на «Ще фільтри», то в каналі агенції ми можемо обрати агентство. Потім натискаємо на кнопку «Фільтрувати», тобто запускаємо фільтрацію, і бачимо, що відсортовані саме ліди, дані потенційних клієнтів, які передані від агенцій, тобто з каналу агент. Один такий клієнт потенційний знаходиться на етапі дзвінок ліду, а інший знаходиться на етапі відкладеної покупки. Якщо ми змінимо дані для сортування, то бачитимемо зовсім іншу статистику по іншому, по іншій агенції. В даному випадку агенція Ukraine Real Estate. Один лід, один потенційний клієнт на кроці вибір апартаменту, а інший на етапі угоди оформленої. Також, якщо ми ще раз змінимо, то будуть дані вже іншої агенції, а саме Lviv Estate. На що тут потрібно звернути увагу? В першу чергу, зверніть увагу на такий показник, як швидка аналітика конверсійна. Тобто ми бачимо, що зі всіх агенцій, наприклад, дані з Lviv Estate, передано один лід, і один лід знаходиться на етапі контракт зірвано. І бачимо, що конверсія в зірвану угоду сто відсотків. Не хочеться сьогодні закінчувати звітність і відеоінструкцію таким показником, як зірваної угоди, тому давайте переключимо на Ukraine Real Estate. Бачимо, що у нас є угода оформлена і ще один вибір апартаменту. І на угода оформлена знаходиться один потенційний клієнт з конверсією в п'ятдесят відсотків. Які це надає переваги? Перше, ви як забудовник можете чітко розуміти, яка агенція яку кількість лідів потенційних клієнтів вам постачає. Друге, на якому етапі кожен з цих потенційних клієнтів знаходиться. Якщо, для прикладу, клієнт потенційний знаходиться на етапі вибір апартаменту, ви можете на це повпливати, тобто підключитись до продажу. Третє – це чітке розуміння статистичних показників і можливість переглядати дані саме від однієї агенції. Також зверніть увагу на корисний швидкий фільтр, такий як ліди від агенцій. Тобто, якщо ми бажаємо переглядати дані не лише по конкретно обраній агенції, а по всіх, ми можемо скористатись фільтром ліди від агенцій. Для цього достатньо скинути попередні фільтри. Отже, натискаємо фільтр ліди агентів.
І бачимо, що зараз відфільтровані саме ліди від усіх агентів. Таким чином можемо переглянути вже статистику по каналу всіх агентів. І бачимо, що угода оформлена і показник конверсії двадцять відсотків від усіх лідів, які поступили, відкладена покупка також двадцять відсотків і контракт зірвано двадцять відсотків. Звісно, це демонстраційні дані. Коли ви працюєте з реальними даними, ці цифри максимально корисні для вашого бізнесу. Зараз рекомендую переглянути відео, як забудовнику надати актуальну інформацію автоматичним способом по вільних для продажу, відкритих для продажу квартир для партнерів, наприклад, для агенції з нерухомості, щоб агенція з нерухомості в режимі реального часу отримувала актуальну інформацію за своїм власним запитом про те, що вільно для продажу і який об'єкт можна пропонувати потенційному клієнту. Це відео ми виводимо на екрані.